В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь говорить про мобілізацію жінок. Господь говорить, що тридцять мільйонів абортованих українськими жінками дітей, цих тридцять мільйонів абортованих дітей щодня плачуть перед Господнім лицем і щодня просять про помсту для жінок, які їх абортували. На жаль, абортували дітей. Ці абортовані діти хотіли жити, хотіли дихати, хотіли радіти сонцю, небу, життю, хотіли молитися і любити Бога. Тому Господь говорить так: хай жінки, які абортували дітей, підуть до сповіді, сповідаються чесно, і хай сповідь буде з цілого життя, від всіх гріхів з дитинства, які пам'ятають. Після чесної сповіді хай приймуть святе причастя. І це святе причастя хай вголос пожертвують за абортованих ними дітей. Тоді душа абортованої дитини знайде спокій і прийде Боже милосердя. Якщо жінки не підуть до сповіді, прийде суцільна мобілізація жінок. Жінки будуть відправлені на фронт, де будуть віддавати життя за душі абортованих дітей. Це буде Божа справедливість. Господь знову кличе всіх до сповіді, щоб ми, щоб мир прийшов в Україну. Це слово Господнє, і Богу подяка. Амінь.